Всім привіт! Як настрій? А чи знала ти, що ти можеш сама обирати свій настрій? Не віриш? А візьми спробуй. От прокинулась ти вранці в поганому настрої, все дратує, нічого не подобається. Тоді в мене є для тебе три практики. Перша практика. Просто починаєш всміхатися, навіть якщо важко, навіть якщо зовсім не хочеться, а ти береш і все одно всміхаєшся. При потребі можна навіть допомагати собі двома пальцями. Або підійти до зеркала і сказати: «Ні-ні, красуне, сьогодні сумувати я тобі не дам». І ти побачиш, як за декілька хвилин твій настрій почне змінюватись просто якимось чудернацьким чином. Друга практика. Починаєш співати. Якусь хорошу веселу пісню починаєш співати просто від душі. І ти також помітиш, що настрій поганий твій кудись також запропаститься, що його й видно не буде. І третя практика, ну, це просто смертельний номер. Починаєш танцювати, включаєш собі якусь веселу, позитивну музику і танцюєш від душі. І ти побачиш, як від твого поганого настрою не залишиться і сліду. І ти більше вже не схожа на надутого мухомора, який тільки псує всім настрій, а навпаки, на позитивчика, який несе людям радість і добро. Спробуй, а результати напиши мені в коментарях.